Міжнародний день сім'ї з молитвою. 15 травня з ініціативи Православного центру розвитку сім'ї «Сім'я в радість» громада Кафедрального собору Української православної церкви відзначила Міжнародний день сім'ї. З нагоди свята в храмі Всіх Святих відбувся молебень за благополуччя родини, який очолив голова парафіяльної ради собору єпископ Бородянський Варсонофій.
У сьогоднішній день ми особливо сугубо молилися покровителям сім'ї Петру і Февронії, щоб вони ісходатайствували Господа Бога цієї божественної допомоги в кожну сім'ю, які сьогодні моляться, які приходять в храми, кожну сім'ю Києва, щоб Господь допоміг, благословив своєю божественною благодаттю і милістю стяжати любов в серці, зберігати цю любов, пронести через все життя, через всі випробування, ну і саме основне, щоб досягти спасіння і вічного життя. Христос воскресе!
В молебні взяли участь багатодітні родини, в тому числі сім'ї священників, учасників духовних бесід «Як створити міцну та люблячу сім'ю». Кожен молився за найдорожчих та найближчих людей, своїх рідних. Цього дня для дітей з багатодітних родин дитячий парк розваг «HAPPYLON» подарував казковий відпочинок. Благодійна акція партнерів центру «Сім'я в радість» принесла неймовірну кількість захоплення та позитивних вражень. Тайфун, перегони, гойдалки, батути, лабіринти – все це стало якнайкращим доповненням сімейного свята.
Хочу сказать огромное спасибо православному центру «Семья в радость», а также детскому развлекательному комплексу «HAPPYLON» за то, что предоставили такое событие для детей, когда они могли поиграть, развлечься, сплотиться, потому что здесь очень много братиков, сестричек, и весело провести время.
У вдячність за підтримку багатодітних родин куратор центру «Сім'я в радість» Іванна Братусь вручила пам'ятну подяку директору парку атракціонів «HAPPYLON» Аліні Білошкурській.
Я хочу поздравить всех с Международным днем семьи, сказать, что самое главное все-таки в жизни – это семья, это семейные ценности, это счастье, которое дарит семейная атмосфера, и радость, которая может приносить жизнь от семьи. Компания «HAPPYLON» всегда рада видеть детей в нашем парке. Для нас самое главное – это детский смех, детская радость и укрепление семейных ценностей.
Міцна та дружна родина – одна з головних цінностей людства. Справжня християнська родина покликана зрощувати плоди любові та злагоди, сіяти на землі віру та добро. Саме з сім'ї починається життя людини, а отже сім'я завжди потребує захисту та підтримки. Бажаємо кожній сім'ї бути міцною, люблячою та щасливою.